Качелі, які були у нас на дитячому майданчику, які я дуже не любила і обходила їх просто десятою дорогою. Перша качелька — це отака. Вона в нас з'явилася, коли мені було, напевно, років 12. Я думала, що це якась частина від якоїсь великої такої качельки. Але ні, це окрема качель, яку я дуже сильно не любила, тому що в нас були хлопчики не дуже хороші, які любили розкатувати на цій качельці, і вона аж отак переверталася. Я того боялась і на неї я ніколи не залазила. Качелька номер 2 — це отака важілка. Ну, ми на неї так казали важілка, можливо, ви на неї кажете по-іншому. Якщо вона отака маленька, то це окей, це не страшно, це ну нічого такого. А в нас вона така була, знаєте, довжелезна, така висока. Коли ти знаходишся зверху, ну це справді високо. Але фішка не в тому, в нас знову ж таки були старші дітки в дворі, особливо хлопці, вони любили отак бахкати, знаєте, донизу, і ти зверху аж підлітаєш. Я каталася, але тільки з дівчатками. Наступна качелька номер 3. Я пам'ятаю, коли вона в нас з'явилася, це якийсь спонсор нам подарував в наш двір оцю качель. Я не розуміла сенсу її, тому що сильно на ній не розкатаєшся, а з кимось кататися, ну то не прикольно. Ми на ній сиділи, сімки плювали, все. Далі цю качельку потрібно було поставити на перше місце, тому що так як я не любила цю качелю, я не любила жодну іншу. Просто, знаєте, мене на ній настільки, я могла просто три кружочка на ній прокататися, і мене, ну, до вечора мені ще було погано. Мене закачувало, коли я каталася просто на оцій гойдалці, знаєте. А оця я вже взагалі мовчу, і знову ж таки хлопці сильно розкатували, ти просто аж вилітаєш з тої качелі. Ну, я таке не люблю, чесно. І остання качелька номер 5, я не знайшла її в нормальному стані, ну, таку стареньку знайшла. У нас вона була в садочку, в нас можна було в садочок приходити абсолютно всім, і ми навіть вже коли випустилися з садочка, ми вже не ходили, ходили там до другого, третього класу, ми все одно приходили на територію і от каталися на таких качелях. Не любила її, тому що вона в нас знаходилась досить отак низько до асфальту, і коли ти катаєшся на ній, то ти починаєш ноги собі здирати, ну і так далі. Вона була, мені не подобалась, коротше. З цього відео можна зробити висновок, що я любила кататися тільки на отакій качельці і з гірки з'їжджати, але ні, в нас було досить багато качель і вибір був великий. Просто це то, що я, ну, старалася оминати, тому що мені не подобались ці качельки. А в коментарях ви можете написати, які качельки, боже, скільки я разів сказала вже за сьогодні це слово. Не любите ви, не любили колись і чому?